Привіт вам, українчики з імміграційними намірами. Моя голова лиса, борода синя, Сан-Франківськ там, Volodymyr furman. Не відкладайте на весну. Відкладаючи на весну, це буквально означає, що в кращому випадку ви стартанете в кінці травня або на початку серпня, тому що в горах протягом всієї весни залишається сніг. Його багато, він довго тане і, і там холодно. Там холодніше, ніж у решті України на, на, в низинах, тому що прогріти то все задача складна і довга. І для того, щоб мати таку саму температуру, як зараз восени в горах, то вам доведеться почекати майже літа. Тобто, відкладаючи із жовтня місяця на, на весну, умовно, це буде фактично на червень місяць відкладення. І що? Саме головне, що ви втрачаєте час, і треба, і ви будете тими, котрі будуть назбирувати новий досвід. Тому що до, до весни, на весну вигадається купа нових там методів е, перешкоджання пересування людям. Вам буде складніше і дістатися до початку, і розпочати той маршрут, і воно буде коштувати дорожче, воно буде займати більше часу. А зараз, зараз можна використати досвід той, котрий ще назбирався за весну, літо і початок осені. Зараз в горах вже холодно сидіти, сидіти по секретах вони вже не можуть, ці ен ка ве дисти, вони вже мусять там ходити. Ну і чим вони себе виявляють краще, ніж, ніж то було влітку. Тому зараз в даний момент є переваги, тому що в ряди ен ка ве дистів погода внесла розлад. ен ка ве дисти, як завжди, не знають, що ви там в лісі, точніше вони здогадуються, що ви там є, але ви знаєте, що вони там є точно, і знаєте, де, де їх шукати. Шукати їх попід кордон, попід дороги, туди, куди їх довозять і звідки вони там розбридаються стежками. Тому питання «хочу йти, збираюся, майже все зібрав, але хочу на весну», воно, ну, з моєї точки зору, воно абсолютно безглузде. Тому що тенденції вималювалися е, чіткі, тобто ніякого полегшення ситуації не буде.
Ніякого покращення ситуації не буде. Буде робитися тільки гірше. І залишаючись в Україні довше, ви ускладнюєте собі цю задачу. Ті, котрі там вже розказують собі, що вони тут залишаються, бо їм там треба полікувати якийсь хребет, руки, ноги. Ну, цього теж вже робити не варто. Немає зубів в роті, валіть по закордонах, там заробите гроші і вставите там ті зуби. Ті зуби, які м, треба лікувати, повириваєте. Імпланти поводять себе краще, аніж ті зуби, в яких там запломбовано сила селена каналів. І, ну, все, час втрачений. Час втрачений, досвід назбираний, який можна використати. І доки ще не опало листя із дерев, то ви можете рухатися по всіх напрямках, особливо через Молдову і через, через польський кордон. Так само, як і Буг перепливати. Буг перепливати на чомусь надувному, бо він коротенький, це не Дністер, який треба в гідрокостюмі плисти. Буг можна переплисти і, і взимку на якомусь надувному матраці, замочивши руки-ноги, тих двадцять-тридцять метрів вас не вб'ють. Так що ось така моя точка зору на це все. І сподіваюсь, ваша буде теж. Успіху!